Міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук повідомила, що мешканцям Курської області, що перебувають на підконтрольній Україні території, буде надана можливість евакуюватися на територію нашої держави, якщо точніше, на Сумщину. Тож дізнаємось, що думають українці стосовно цього.
Ну, тим, хто дійсно це потребує, маломобільні, багатодітні, це, звісно, їм допомога нужна. Ну, а всім остальним хай залишаються там і працюють, відбудовують там, коли ми там.
Ви частково підтримуєте, частково ні.
Да, да. Ну, тим, кому потрібно, це треба. Да? Як і у нас це трапилося, да? Ми самі з Запоріжжя, да? І люди, котрі залишилися на тимчасово окупованій території, ми намагалися теж передавати гуманітарну допомогу, допомагати їм там. Ну, коли границя закрилася, люди там залишилися без допомоги. Ну, і цим людям потрібна допомога в нормальних условиях вивозити. Ну, кажу, а тим, хто фільтрацію треба провести, да? Есть специальные службы, которые проведут, и нормальных сюда, а всех остальных за поребрик.
Ну, я не бачу якихось е, серйозних, мабуть, за.
Я вважаю, що ми маємо діяти згідно до міжнародного права, і якщо це відповідає всім правам і законам, то це відбувається.
Ви підтримуєте. Ви підтримуєте цю евакуацію?
Як має відбуватися? Я не знаю міжнародного права, щоб правильно на це відповісти. Якщо це правильно за правилами нормальної війни, то добре.
Ну, щось же з ними робити треба. Е, Росіяни їх не евакуювали. Ну, ми готові їх прийняти, мабуть.
Ви готові їх прийняти?
Ну, а що робити?
Рано чи пізно ми ці території віддамо росіянам, цим strange friends of us, щоб це поміняти, і мені немножко легше на англійському розмовляти, щоб це поміняти на нашу територію.
А тобто ви не сильно підтримуєте таку евакуацію?
Ні. Я не підтримую цю евакуацію, я вважаю, що ми рано чи пізно ці території віддамо росіянам назад і візьмемо свої території назад, які ми віддали їм тимчасово.
Це я не знаю. Вони нам не потрібні.
Як ви взагалі ставитесь до цього?
Хай вони собі їдуть туди десь, туди, в Кацапію. Нема що їм тут робити. Їх і так хватає тут.